Також завершився чемпіонат Норвегії чоловічим мас-стартом, де Ерік Перро здобув упевнену перемогу, закривши всі вогневі рубежі на нуль. Його співвітчизник Еміліан Жаклен допустив три промаха, але це не завадило йому посісти другу позицію. Призову трійку замкнув Мартін Ульдаль, маючи два штрафні кола. На четвертому місці Сіверн Бакен із двома промахами. П'ятий фінішував Ветле Сястед Крістіансен, який пропустився трьох помилок. Шосту позицію посів Йоханнес Далем. Це дає нам чудову можливість побачити, що в наступному сезоні боротьба між французькими та норвежськими атлетами буде дуже запеклою. Тому чекаємо.